Всім привіт, дорогі підписники, глядачі каналу. Вітаю вас уже з 9 червня, звісно, вже понеділок. Кожного він по-різному почався. У мене він був не дуже легкий. Сьогодні, звісно, вранці багато було всякої різної роботи по дому. Звісно, не буду її перечислювати, але дякую вам за підписку на канал, за всяку активність. Мета мого каналу цього тепер сучасного, нового, тобто набрати просто певну кількість підписників, але я не женуся за тисячами, за сотнями. Навіть пару десятків мені теж буде важливо, що ви якось цінуєте мій контент. Але я більше знімати нічого не буду, мабуть. Дякую всім за підписку на канал, за всяку активність, всіх уже з 9 червня-понеділком. Доброго початку тижня. Сьогодні у нас погода ось така, да, сонячна досить, але прохолодно. Сьогодні доща не було, погода добра. Дякую всім за підписку на канал, за всяку активність. Всіх з 9 червня уже з понеділком.